Привіт! З вами Fotich, і сьогодні я маю трошки вільного часу і спробую записати відео, на якому я буду намагатися переробити акумуляторну батарею до ноутбука ейч пі. Ця батарея тримала максимум дві хвилини, ми спробуємо зробити так, щоб вона тримала хоча б півгодини. Чому я це відео записую? У нас в країні війна, людям важко, електроенергія пропадає, не всіх є можливість придбати нову батарею. Та й не факт, що нова батарея з Аліекспресу буде краща, ніж ту, яку ви зробите. Можливо, дане відео комусь допоможе. Якщо допоможе, ставте лайки. Якщо ви вважаєте, що відео не корисне, ставте дизлайки. Підписуйтесь на канал. На цьому каналі Дане, дане відео буде опубліковано на каналі, на якому я не заходив приблизно три роки на той канал. На робочих каналах цього відео не буде. Підписуйтесь на канал. Тут будуть відео не тільки такої тематики. Я буду намагатися все, що буду вважати, що цікаво буде вам, що цікаво мені, буду публікувати. Ну, якщо не сподобається далі відео, зможете завжди відписатися. Майте на увазі, що все, що ви будете намагатися повторити за мною, ви будете все робити на свій власний страх і ризик. Що хочу сказати, ось я розібрав акумуляторну батарею, яка у мене була. Дана акумуляторна батарея тримала не більше двох хвилин. Всередині у нас є плата з контролером і попарно е, зварені елементи. Елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят, вони між собою попарно зварені і ці пари з'єднані послідовно. А знали ви, наприклад, що отакі елементи е, від їх маркування, а маркування вісімнадцять шістсот п'ятдесят, е, в нас е, вісімнадцять це діаметр, а шістдесят п'ять міліметрів це його, а шістдесят п'ять це його висота. Ну, якщо не вірите, давайте зараз перевіримо. У мене є штангенциркуль, яким ми будемо вимірювати. Зараз ми вимірюємо діаметр. Буду намагатися навести, щоб вам було видно. Як бачите, вісімнадцять міліметрів майже рівно я поміряв. Не намагайтесь штангенциркулем міряти от таким чином, тому що ми замкнемо два контакти. Ми з вами поміряємо от таким чином, замір зробимо.
Подивимося. шістсот шістдесят п'ять міліметрів. Отже, то, що я вам сказав, дійсно правда. Дивіться, дані елементи бувають багатьох видів. Вони зустрічаються від свого електрохімічного складу, мають різні властивості. Бувають дані елементи на три і два, три і шість, три і сім вольта. Так що, перш ніж ви використовуєте, подивіться на маркування даного елемента. На деяких елементах маркування може не бути, особливо на китайських. Майте на увазі, що дані елементи не можна розряджати більше, ніж до два і сімдесят п'ять вольта. При нижчому розряді напруги, тобто якщо буде менша напруга на даних елементах, вони просто е, призводять до неповоротних процесів електрохімічного складу даних речовин, які входять в даний. Максимально дані елементи можна заряджати до чотири і два вольта. Елементи, які, е, максимальний вольтаж яких три і два, можна заряджати на три шістдесят п'ять вольт. Ну і дані елементи можуть бути з захистом, тобто може бути всередині вмонтована плата захисту, вона захищає від надмірного перезаряджання і надмірного розряджання даного елементу. Тобто при мінімальній напрузі на елементі воно просто живлення відмикається, тобто відключається. Тобто ми не зможемо далі користуватися приладом, який буде живитись даним елементом. Ну, в принципі, в двох словах, а ще даний елемент, ну, будь-який акумулятор має ємність. Ємність це, ну, своїми словами, це така величина, яка показує, на, наскільки він може тримати заряд цей елемент довго, наскільки він довго може тримати і наскільки він може його довго віддавати. От в двох словах я вам це розповів по, про ці елементи. Хочете більш про них детально знати, наберіть в Google елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят і про них почитаєте. Я не хотів міняти на такі ж самі елементи, тому що в мене є вони Б У, які я можу використати, допустим, в павербанках до зарядки, для зарядки телефонів. Я вирішив, у мене є батарея від MacBook, отам є отакі елементи. Бачите, два елементи, я вже до них провідки припаяв, де рожевий це плюс, Синій, голубенький — це мінус. І я ці елементи візьму шість штук. Можна, в принципі, було по три брати, три брати, але я думаю, що шість буде краще. Яким чином? Я їх так само попарно спаяю, плюс з плюсом, плюс з плюсом, мінус з мінусом, і потім їх спаяю попарно, оці пари послідовно спаяю, і ми їх припаяємо з вами до плати оцеї з контролером. Я не знаю, що в нас вийде. Якщо все буде зніматися на відео, буде проходити тестування. Якщо буде все добре, значить можна буде повторити. Але майте на увазі, повторювати за мною ви можете, ну, ви будете лише на свій власний страх і ризик. Тобто уважно слідкуйте, щоб не пом-, не, ніде полюсовку не поміняти, зробити так, як, ну, як потрібно, скажімо так. В чому відмінність? Відмінність цих батарей в тому, що і це, і це, і одні, і, і друга батарея є літій-іонні, але тут у нас є полімер. В цих у нас сепаратором виступає поліпропилен, який просякнутий електрохімічними речовинами, а в, даль-, в даному е, елементі є полімер, який виступає в якості електроліта. І проблема заключається ще в чому, що ці батареї бояться морозу, бояться перегріву і бояться механічних пошкоджень. І якщо ви е, слідкували в інтернеті за такими телефонними компаніями, е, відомими, не буду називати їх, то ви знаєте, що деякі були відзивалися е, через те, що дані акумулятори такого типу під час зарядки вибухали. Так що будьте обережні, це небезпечно, скажімо так. Ну що ж, будемо приступати до роботи. Ось такий дизайн наш акумулятор має всередині. Ви бачите, що кожен проводочок у нас помічений своїм кольором, щоб потім ми, коли будемо паятися до блоку батарей акумуляторних, щоб ми не помилились. Клеєвим пістолетом я приклеїв ці всі провідки.
В кришці зробив отвір, пропустив через цей отвір всі наші проводочки. Ну і зараз можна закривати кришкою і припаюватися. Ну, при необхідності у даному корпусі можна зробити заначку. Жарт. Як бачите, наш так званий павербанк для ноутбука я спаяв. Батареї у нас шість штук. Я поклав їх в такий судочок дешевенький, в якому зробив отвір, зафіксував його з двох сторін, щоб. Ну і треба, перш за все, треба протестувати даний, даний наш павербанк батарея через рисочку, через дефіс. І побачимо, якщо буде працювати нормально, тоді ми отут частину, де провода, можемо ще залити клеєм, зафіксувати батареї. А зараз на тестування. Наш ноутбук заряджається. Ми можемо подивитися, зараз я приближу. сімдесят вісім відсотків доступно, підключена батарея і заряджається. За великим рахунком мені по барабану, де знаходиться батарея, акумуляторна батарея, чи вона всередині ноутбука, чи вона за ноутбуком, якщо я буду працювати, до, е, припустимо, на, за цим столиком або за робочим столом. У нас іде зарядка, батарея знаходиться ззаду за столиком. Як бачите, у нас вже сто відсотків, але ще зарядка підключена, заряджається. Зачекаємо ще деякий час. І так, бачите, батарея повністю заряджена, сто відсотків у нас. І зараз будемо тестувати. Протестуємо даний, дану батарею протестуємо на, е, включу відео чотири ка, е, і В спячу, в сплячому режимі ще протестую. Тобто перший раз я протестую, от є, є у нас повністю зарядка сто відсотків, протестую, скільки хватить для перегляду відео в форматі чотири ка. А слідуючий раз заряджу так само, повну заря-, зарядку зроблю до ста відсотків і побачимо, скільки вона в сплячому режимі. Ну, при вході там, при користуванні, допу-, припустимо, там зайшов, трошки попрацював в браузері і знову ж закрив кришку. Тобто періодично заходячи, працюючи і закриваючи, не вимикаючи даний ноутбук, просто переводячи його в сплячий режим. Ну що ж, погнали. Ну що ж, зробимо останнє випробування для нашої батареї. Дана батарея була заряджена і ноутбук в такому стані пролежав у нас день, добу. Ось бачите, батарея під'єднана. Він був заряджений до ста відсотків. Зараз спробуємо його запустити. Як бачите, наш ноутбук запустився. Ждемо. Ну що, дивимося. І так, дивимося. Що у нас тут? дев'яносто шість відсотків.
Ну, що можу сказати? Наша робота, я вважаю, виконана. Виконана. Нашої мети і цілі ми досягли. Вважаю, що якщо я зміг це зробити, то і ви теж зможете при бажанні. Але будьте уважні і обережні. Ну що ж, до слідуючих відео. З вами був Fotich. Пока.